І УЖНУ, да, ну УЖНУ нам надало приміщення.
Конференція на тему дитячої психології присвячується Міжнародному дню захисту дітей та Дню боротьби з тютюнопалінням.
Виступили нашим організатором. Сегодняшний день, к сожалению, очень мало. Втрачаємо дуже багато.
Сьогодні в підлітків є багато проблем.
Мовлення.
Вони курять, вживають алкоголь та наркотики. До того ж, психологічні негаразди молодшають. Як зазначають фахівці, депресію інколи реєструють навіть у однорічних дітей.
Наша область є специфічною, ви це розумієте і знаєте. Нікуди не відкинеш те, що дуже багато у нас мігрантів. Імміграція і ну, сім'ї мігрантів мають специфічну сімейні стосунки. Це й те, що батьки заробляють за кордоном, батьки відсутні, це те, що діти полишені на родичів, бабусь, дідусів і так далі. Це те, що вони дуже скоро стають дорослими.
На конференцію до Ужгорода приїдуть спеціалісти з Рівного, Києва, Львова, Чернівців та Черкас. Вони обговорюватимуть ключові проблеми дитячої психіатрії та методи їх діагностування.
На цій конференції буде ще такий цікавий момент, як презентація програми «Нейропсихологічні аспекти психологічної допомоги дитині». Це програма київська, і вона вже там здобула популярність, спрямована на корекцію проблем у навчанні, на корекцію проблем у мовленні, на корекцію проблем, пов'язаних із якимись травмами.
Конференція відбудеться другого червня. Протягом дня провідні психологи з різних областей виголошуватимуть наукові доповіді та проводитимуть майстер-класи.
Можна написати, отримати. Ну, УЖНУ нам надало приміщення. Виступили нашим організатором.